На-на-на-на-на. Файна погодка, щоб покататися на своєму ендуріку. Знали би ви, як я прикріпив свій телефон. Надіюсь, вам видно. <clears throat> А тепер сама головна проблемка в тому, в тому, що заводиться я можу тільки з толкача. Чому, не знаю. Кнопка не працює і все. Так, втикаємо другу. Оп. Дивимося наліво, дивимося направо. Не знаю, як чути вам чи не чути. Будемо пробувати заводиться. Блядь. А. Понял. <laughs> Блядь. Люди думають, пиздец. Пиздец, тип. Це реально складно. Ладно, зараз ще раз пробуємо. Да, блядь, що ж таке? О, есть! Бля. О, бля. Сука. Сдохнуть можно, бля. Боже, я надіюсь, я телефон не загублю. Знаєте, що саме головне, коли заводишся з толкача і заїжджаєш в ліс? Не заглохнуть, блядь!